Друже, привіт! Вже стартувала кампанія по декларуванню своїх доходів за минулий рік. З іншого боку, ти і сам бачиш, що і наша податкова, і українські банки роблять все можливе для того, щоб українці легалізували свої доходи. Тож сьогоднішнє відео буде більше, ніж на часі, а буде воно про те, як легально здавати власне житло в оренду, сплачуючи при цьому податки. І що при цьому сплачувати не так багато, як би ти міг. Зняти відео на цю тему вже давно просили мене і глядачі, і підписники телеграм-каналу. Тож, друже, підписуйся і ти, посилання буде внизу під відео. В цьому відео я розповім про законні способи реєстрації, ставки оподаткування і яку форму оподаткування обрати для того, щоб здавати своє житло в оренду легально. Отже, друже, якщо тобі повезло і в тебе є житло, яке ти можеш здавати в оренду, в тебе є два варіанти. Ти можеш здавати його як звичайна фізична особа, або зареєструватися фізичною особою-підприємцем і здавати його як підприємець. Перший варіант тобі підійде, якщо ти не хочеш заморочуватися. В такому випадку просто складається договір із орендарем, раз на рік подається декларація і сплачується податок на дохід вісімнадцять відсотків. Окрім нього, також потрібно сплатити і військовий збір, який наразі складає п'ять відсотків. Тобто двадцять три відсотки від тих грошей, що ти отримав від оренди житла, тобі буде потрібно сплатити у вигляді податків. Я через це колись теж проходив, коли сплачував податки за свій перший дохід із YouTube каналу. Ну, не знаю, як в тебе, друже, а мене таки жаба давила віддати таку суму, особливо коли потрібно її сплатити за весь дохід за рік. До речі, я і про це колись теж робив відео. Якщо ти його не бачив, он воно в куточку. Тож я для себе обрав інший варіант – сплачувати податки як фоп, бо двадцять три відсотки, як на мене, то є дійсно багато. Отже, для здачі житла в оренду тобі підійде фоп третьої групи на єдиному податку. Реєструватися потрібно із кведом шістдесят вісім точка двадцять оренда нерухомого майна. В такому випадку потрібно буде сплачувати п'ять відсотків податку або три відсотки плюс пе де ве. Ну, як на мене, перший варіант для більшості випадків все-таки підходить краще. Мінуси щодо ФОПу – це те, що потрібно буде вести облік своїх доходів і раз на квартал подавати звітність. Ти можеш сам поринути у глибину всієї бюрократії, а можеш просто делегувати це найманому бухгалтеру. Одразу, чого не можна робити. Якщо в тебе фоп першої чи другої групи, то здавати в оренду житло не можна, бо це не є побутова послуга. Чому, власне, надання житла в оренду не вважається побутовою послугою? Існує повний перелік побутових послуг, який затверджений в постанові ка ем у тринадцять тридцять шість, і там оренди житла нема. З точки зору нашого законодавства, оренда житла – це є передача майна в тимчасове користування, а не послуга. Отже, через те, що надання житла в оренду не є побутовою послугою, ФОПи на першій і другій групі не можуть легально займатися такою діяльністю. Точно не варто працювати без договору оренди, бо якщо орендар не платить тобі гроші, то навряд чи ти просто так зможеш його виселити.
І, звісно, гроші потрібно приймати не на свою звичайну карточку, а на рахунок ФОПа. Багато банків пропонують обслуговування ФОПів. Особисто мені більше подобається Монобанк, бо там ти за це нічого не платиш, там все зручно і інтуїтивно. Але не вважай це рекламою. Якщо в тебе є інший банк, можеш користуватися ним, якщо тобі зручно. Тепер щодо того, чи потрібно реєструвати договір оренди. Якщо термін менше трьох років, то реєструвати його не обов'язково. А от реєстрація такого договору обов'язкова згідно статті сімсот дев'яносто три Цивільного кодексу України. Договір оренди житла, укладений на строк понад трьох років, підлягає державній реєстрації. Це означає, що такий договір потрібно реєструвати в нотаріуса. Тепер, до речі, один цікавий нюанс щодо оплати комунальних послуг. Ти маєш знати, що якщо орендар буде перераховувати гроші на оплату комунальних послуг, то з точки зору податкової це є дохід, з якого потрібно сплатити податок. Але якщо орендар сам сплачує постачальникам таких послуг, то це не вважається доходом орендодавця і податок не нараховується. Але ще раз, якщо орендар сплачує оренду житла і комунальні послуги на рахунок орендодавця, то вся сума вважається доходом і податок нараховується. Щоб уникнути такого зайвого оподаткування, можна прописати в договорі оренди, що орендар сам сплачуватиме комунальні послуги безпосередньо їх постачальникам. Для оренди на ФОПі третій групі існують певні обмеження. Отже, згідно Податкового кодексу України пункту двісті дев'яносто один крапка п'ять крапка три забороняється здача в оренду земельних ділянок понад нуль кома два гектара, житлової площі понад чотириста квадратних метрів або нежитлової понад дев'ятсот квадратних метрів, якщо ти використовуєш ставку єдиного податку. Обмеження для фізосіб по площі для житла, яке він здає в оренду, нема. Якщо ти плануєш приймати плату за оренду житла не готівкою, а безготівково на свій рахунок ФОП, то касовий апарат тобі не потрібен. Але слід пам'ятати, що ФОПи в Україні сплачують єдиний соціальний внесок, зазвичай це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Отже, друже, чи виграєш ти, якщо ти легально здаватимеш своє житло в оренду? Ну, в короткостроковій перспективі ні, тому що тобі потрібно буде сплатити податок або двадцять три відсотки, або п'ять відсотків хоча б. Але з іншого боку, якщо ти легально здаватимеш своє житло в оренду, ти можеш знати, що ти підтримуєш свою країну і любиш її. Окрім того, твої доходи цілком легальні, і якщо тебе банк попросить підтвердити походження коштів, ти можеш сказати це від оренди житла. Ну і звісно, орендар тебе ніяк не шантажуватиме податковою інспекцією. Отже, друже, якщо ти вже здаєш своє житло в оренду легально, то моя тобі повага. Напиши, будь ласка, як воно взагалі. А якщо ще не здаєш, напиши, які в тебе є страхи і що тебе тримає перед тим, як почати це робити легально. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.